Це кадри нагородження переможців та призерів чемпіонату України з волейболу. Важливий історичний момент. Команда «Хімік» із Южного всьомо стає чемпіоном країни. Серед тих, хто отримує медалі вищого гатунку, і запоріжанка Дар'я Дрозд. Для неї це не перше чемпіонство. Свою перемогу дівчата вважають легкою. Відзначає, рівень волейбольних команд цього сезону значно впав.
В прошлом сезоне была достаточно упорная борьба, и если вы смотрели, то э, вы знаете, что мы до последних игр с Запорожьем, именно с запорожской командой, мы соревновались за первое-второе место, и Северодонецк э, был э, тоже как бы в фаворитах. В этом году, к сожалению, я уже говорила, что влияет финанс, э, как бы не финансовое положение в стране наше влияет на финансовые возможности всех команд, не только нашей, э, не только запорожской.
Запоріжанка Дар'я Дрозд у складі южненського «Хіміка» грає вже два сезони поспіль. Свою спортивну кар'єру дівчина розпочала у місцевій «Орбіті». Та після закінчення контракту її запросили грати в інший клуб. Тепер Даша живе практично на два міста. У Запоріжжі в неї сім'я, в Южному – робота. Говорить, на новому місці прийняли добре, лише є невеликі зміни у підготовці.
Поменялась э, тактическая тактика команды. Ну, я не могу сказать, что там что-то особенное есть. Там, в принципе, то же самое, просто немножко другие условия, люди приходят туда работать. Здесь, к сожалению, в нашем городе нет возможности создать таких условий, как есть в Южном.
У складі волейбольної команди «Хімік» Дар'я вже вдруге стала чемпіонкою України. Перепон до чергового чемпіонського титулу у южненських волейболісток не було. Дівчата оформили титул, не програвши жодного матчу в цьому чемпіонаті. Мета на наступний сезон – втримати чемпіонство.
Это очень приятно, это льстит, знаете, но в ту же, в, в ту же минуту это такой небольшой груз на плечах, потому как необходимо соответствовать, необходимо держать марку.
Та головним досягненням команди цього сезону Дар'я називає виступ «Хіміка» у Лізі чемпіонів. Хоча у другому раунді кваліфікації команда програла краснодарському «Динамо», а у матчі одної восьмої Кубку Є К В поступилася сербській команді «Візура». Дар'я вважає цей сезон вдалим як для команди, так і для себе особисто.
В этом сезоне у нас э, мы нацеливали себя на Еврокубки, Лигу чемпионов, Еврокубки. Очень жалко, конечно, что мы так сыграли с Визурой, хотя мы могли, мы должны были выигрывать. Наверное, даже где-то гордость за себя и за свой клуб, что ты играл с ними, и ты боролся, не просто так <laughs> пролетел мимо, а боролся, и это круто. три два, три два, это запомнится.
Зараз у Дар'ї, як і всієї команди, заслужений відпочинок. Попереду на волейболістку чекають тренувальні збори та підготовка до змагань. А поки дівчина насолоджується відпусткою у рідному Запоріжжі. Оксана Стешенко, Дар'я Зирянова, Т В п'ять.